Хотів вам показати, як виглядає класична ендотерапія. Вона йде в новій упаковці. Ось так ось. Як ви бачите, вона лише одна, мабуть, за місяць, тому що класичну ендотерапію беруть хлопці, у яких все нормально більш-менш зі здоров'ям, тобто тестостерон не критично низький. Зазвичай тестостерон у хлопців дуже низький, тому вони беруть щось більш потужне, як заміна стероїдам, да, це жовта, або чорна, це ВІП. І вона вирішує абсолютно всі проблеми. Повертає сили, повертає здоров'я, це саме головне. А поки я йду на нову пошту, почитайте, будь ласка, декілька відгуків.